Взяли отаку, скат пробили, кум поїхав по компресор. Рено Лагуна. В такому стані. Це гряз... грязне все. Тут ще пробитий поддон. Ну, кажуть, сразу заглушили. Ну, не знаємо, будемо дивитися. Що з нею і як. Це вже ми подивимося. Ну, поки зараз кум привезе компресор, бо забули. Є, ну він щось не видавлює, вже скат пустий. І ото, що я вам можу сказати. Думаю, що каже хазяїн, що поддон став і все зразу заглушив. Ну, купимо поддон, подивимось, стойки треба теж, бо вона передок упав на землю, як кажуть. В такому стані. Номера теж в машині, бо він. Така. Так, друзі, загнали в гараж. Так ось колесо завалене. Зняв вчора колесо, просто подивитися. Ну тут понятно, що стойка, он опорний вил, коротше, труба. І зігнув стойку, видно, по ямах ото їздив, і вона, бачите, як лежить, аж пружин нема. Стойки треба. І сказав, ось поддон, де пробитий. Варить нема смисла, заказали другий. І він сказав, що заглушив сразу, а оказується, це вже він другий раз пробивав і просто той раз проїхав, був перший. І поміняв вкладиш і все. Ну ми зняли. Там вон лежать ці вкладиші, які там стояли. Він на... Тут це ж француз, виходить, там перший. На первому поміняв. Ну, зняли, вроді так колінвал не сильно підписаний, ну, нормальний більш-менш. Кажу, давай всі провіримо. А там ще й в другому вже було видно теж голодання і вкладиш. Ну і що ж, заказав вкладиші, ну не знаю. Зробимо, заведемо, якщо буде все робити мені, аби вона до осені. Я вирішив собі, я не казав, може оставити її собі, бо по кузову вона в ідеалі. По техніці, звісно, да, багато треба вложити. Резина, е, стойки, турбіна і оце ж з двигуном питання. Ну і по салону ж, звісно, вона там. Ну, а так, да, по кузову вона просто, ну, вони оцинковані і вся в родні, рідна краска, крила, все рідне. Вона дві тисячі першого года, дев'ятий місяць. Оце такі діла. І попробуй, якщо до осені хоч доїзде на цих вкладишах, може напишіть, да, да, ні, ні, це один і дев'ять Turbo D C I. F дев'ять Q двигун, теж все рідне.
Получиться, не получиться, і буду потихеньку восстанавливать. Там потолок треба перетягнути, бо обвис. Ну, ждем поддон і вкладиші нові заказав, усі вже шатунні поміняю. Бо поддон варить, думали, ну, глянув, смысла нема. Беушний тисяча двісті гривнів заказав із трафіка. Ну, вроді такий. Завтра прийде і будемо собирати. То кожного яка думка, скажіть. Е, правильно, що собі чи неправильно, як ця машина, вообще, я нагадаю, Рено Лагуна два дві тисячі першого года. По кузову вся в родні, вся в ідеалі. І ціна тисяча доларів. Ну, я думаю, если тисячі півтори, ну, если це двигун, тридцять дві тисячі з турбіною, з хороший двигун, без пробега по Україні, в хорошому состоянии, дають гарантію. Оце думаю, якщо що, тоді двигун перекинуть. Хто на ще що з коробкою, ну, надо, короче, і провіряти. Оце зараз випустю відео, напишіть коментарі. Стоїть воно того чи не стоїть, чи може зробити ці вкладиші і продати, як вона є. А, і власник є, переоформлюється все на рівних документах. Так що то так. Всім добра, всім руку, до побачення. Так. Лагуна наша. Поміняв я всі вкладиші шатунні. <clears throat> Ну, тут на шатуну на першому був проворот. Не знаю, походить воно чи ні. Напишіть в коментарях, як ці двигуни, бо тут же ж без замків вкладиші. То такі діла. Всі я замінив. Фірму зараз покажу. Ой. Ну все. Клобеншмідт. Були отакі вже ось медь. Так, вроді нічого. І був оце ж де провернуло, ось прихвачений. Такий. Ну, двохтисячний шліфанув трошки. Поставив, вроді не люфтів нічого, ну, опять же ж. Напишіть, буде діло чи не буде. Піддон <clears throat> буду на зварку. Купив піддона, теж получився нехороший случай. Спитав усе, да, цілий. Прислали дві тріщини. Почав писати, вони: ні, це може ти не наш, висилай, ну, одіслав назад. Не знаю, що буде, ну а той поки повезу завтра поварю. Щоб попробувати її завести, як воно буде і що. Зараз зніму ще корінний, подивлюсь, в якому стані.
Трішки розкажу по цьому автомобілю. Їхали брать, <clears throat> пробили піддон і його заглушили. Казали, що це вже другий раз пробивали, перший раз поміняли двигуна. В цьому же ж і їхали. Потім і дві передні стойки в усмерть. Вони там і зігнуті, аж колесо завалене, пружини, все, оце що ми знали. Приїхали, побачили: резина лиса, як бубон. Скинули трошки. Ну, все ж, договорились, забрали. Приїхали додому, я в дверях знайшов вкладиші, не хватає одного комплекта. Шатунні. Ну, думаю, подзвоню хазяїну. Не, мотор міняв, все то. Та кажу, я вертати не буду, скажи чесно, як єсть. Поміняв, каже, вкладиш і заклеїв піддон холодною сваркою. Зняли піддон, дійсно, вона вже почала відпадати, та холодна сварка. Подзвонив, отож піддон мені прислали битий, ну, буду варити той, то не важно. Поміняв вкладиші. Туди як глянув, куска турбіни нема холодної часті. Кажу, не поняв, а де йому. Він: ні, ото так все як було, так і є. Ну, почав той, я багажник відкрив, він там розібраний. Получається, ще мені тепер турбіну треба купляти. сто доларів знайшов. Е, Турбіна стоїть, потім фільтра, нема ні фільтра, нічого, коробок он. Е, Таке, що він ще. А, і заднього сидіння я не глянув, там пластмасок накидано було. Кажу, де заднє сидіння? Його купляв її без нього. <laughs> Ну, коротше, е, а люди кажуть, що він розлив щось на нього і то десь викинув. Опять же ж, тисяча гривень ще сидіння знайшов. Буду брати. Ну, не знаю, коли це, як. <clears throat> Коротше, як гроші, все, тоді буду брати. І знайшов сервісну книжку, все, да, дійсно, в попереднього, не в цього, що я брав, а в того власника, він її обслужував. І кондиціонер, і радіатори нові, і рульова рейка з ремонта, і турбіна, кстати, була е, нова стояла. <laughs> Я не знаю, що їй можна було зробити. Ну, оце такі діла. Пишіть коменти, може, в кого що є на такий автомобіль. Чи скати, скати на сімнадцять. Ну, якщо, якщо що, то куплю, може, в кого дешевше там. Ну, в общем, пишіть, коментуйте. А так по кузову машина гарна. До побачення.